Чотири труни поруч: заступника начальника штаба майора Олега Ковбаси, старшого солдата Олексія Федорченко, старшого сержанта Владислава Блінова, помічника гранатометника Сергія Гурова. Всі служили в дев'яносто другій окремій механізованій бригаді, жили в одному бліндажі, виконували одне бойове завдання. Друг Владислава Блінова Артур Батістов і досі не може повірити, що хлопців немає в живих. Каже, ніхто поганого не передчував.
Перед тем, как уезжать, вот я встретил как раз его на вот этой вот дороге, вот, между двумя казармами. Говорит, давай, Влад, чтоб... Он говорит, все, не переживайте, все будет нормально. И вот так вот получилось.
Подробиці вибуху під Щастям п'ятого квітня й досі скупі, триває розслідування трагедії. Відомо, що екіпаж з бійцями дев'яносто другої бригади отримав бойове завдання. Вони пересувалися на автомобілі, на мосту пролунав вибух.
Є дані, що був е, пуск П Т Р К ракети, знайшли їх обломки. Е, Ракета влучила е, чи в машину, чи в мінний бар'єр, який там стояв. Зараз слідство все це з'ясовує, але вони були на блокпосту і виконували бойове завдання, знаходились в машині. Всі четверо, всі четверо загинули.
За час проведення АТО на Донбасі дев'яносто друга бригада втратила тридцять шість своїх воїнів. Останні четверо – це ті, які загинули під час так званого перемир'я. На траурну панихиду вишикувались всі військові, які зараз знаходяться в розташуванні частини, щоб провести героїв в останню путь.
Струнко! Головні убори зняти. Справа. Колону по одному кроком. Руш.
Зараз в дев'яносто другій бригаді збирають документи, щоб представити чотирьох героїв до нагород посмертно. Наталя Білокудря, Андрій Домовий з Харкова. Спеціально для телеканалу «Еспресо».